Hello guys! Вас вітає English with Ronni, і я вас вітаю на безкоштовному уроці для рівня B один, B два, B один плюс, так, для вищих, для середніх рівнів. Якщо ви тут, значить, ви заповнили анкету підписника, значить, ви до мене прийшли з Телеграму чи з Інстаграму, і я дуже рада, що ви тут, дуже рада вас вітати, мої дорогі підписники. І сьогодні в цьому безкоштовному уроці я вам подам цілих десять фраз для повсякденного вжитку. ten phrases for everyday conversation. Ці фрази є реально супер розмовними, супер поширеними, і я вас сьогодні їх навчу, і ви зможете більше доторкнутися так до того, як я пояснюю взагалі фрази, як я пояснюю матеріал. І дуже вірю, сподіваюся, що вам сподобається. Отож, without further ado, let's get started. І спершу ми поглянемо на план нашого уроку. Що ми з вами сьогодні робитимемо? Спершу я вам подам вирази, ви їх вивчите, запам'ятаєте, зробите собі асоціації. Тоді ми з вами зробимо вправу на закріплення. Так, так, так. Буде далі в нас невеличка така практика, письмова, а в декого в кого і вийде, можна усна. І дочекайтеся до кінця, бо надалі в кінці вас чекатиме подаруночок. Отож, беріть вашу водичку біля себе, ваш чайочок, так, ваш записничок, блокнотик улюблений, і готуйтеся працювати, записувати нові вирази. Окей, погнали! Отож, перша фраза дуже-дуже розмовна. До речі, вона рівня С два, хоча, хоча її всі дійсно використовують. To be under the weather. To be under the weather. Weather. Угу. Так, якщо ми будемо перекладати дослівно, бути під погодою. Незрозуміло, так? Це означає почуватися трішки хворим, так? Тобто, коли ти починаєш уже відчувати, що до тебе наближається а, хвороба. For example, I'm feeling a bit under the weather today, so I might stay home and rest. Я трошки сьогодні так не сильно добре почуваюся, так? І е, я, можливо, залишуся вдома, так? І буду відпочивати. So to feel under the weather. Yeah, very common expression. And let's go to the next one. The next one is to meet the deadline. Ми з вами сьогодні матимемо такі різноманітні, я б сказала, фрази. Деякі з них вони стосуються наших звичок, стосуються рутини або роботи навіть, так? Деякі такі ситуативні, як, наприклад, про ось ваше самопочуття або а, про знайомства, ось, тобто такі повсякденні в нас з вами різноманітні фрази. Отже, to meet the deadline.
А, зустріти дедлайн, так можна подумати, to meet the deadline. Але насправді, що це означає, як ви думаєте, ви собі подумайте та, в голові, і вже тоді я скажу. Це означає дотримуватися дедлайну. We need to work fast as we want, if we want to meet the deadline by tomorrow. Нам треба швиденько працювати, якщо ми хочемо а, дотриматись цього дедлайну, так, до завтра. Тобто дедлайн у нас є крайній термін, так, і meet the deadline, тобто вчасно здати завдання, яке нам потрібне. Okay, so the meet, to meet the deadline. The next one is to play by ear. To play by ear. This is also very common expression. Цю фразу я чую реально просто <laughs> кожен день, коли зустрічаюся з американцями. У мене є певні американці та канадці в оточенні, з якими ми щотижня спілкуємося. Ось, і вони постійно такі: окей, окей, let's play it by ear. Що це може означати? Ану, подивіться на цей приклад і подумайте, що таке play it by ear? We don't have a plan for the day. Let's just play it by ear. Тобто це означає імпровізувати, діяти по ситуації, так? Тобто, ви не знаєте, що робити? Окей, хай буде. Let's play it by ear. Давай просто так, вже як, як вийде, так і буде, так? Play it by ear. І у вас тут є вухо, щоб запам'ятати це візуально краще. Четвертий вираз. To be all ears. Я спеціально тут поклала ще один вираз, пов'язаний з вухами, але тут вже з двома вухами. Бачите, вони у вас так рухаються тут. To be all ears. We can say, I'm all ears. Що це? Я всі вуха? Я всі вуха? Ні. To be all ears означає бути в повній увазі, так? Дуже добре слухати. Типу, типу, uh, окей, in Ukrainian we can say нашорошити вуха, так? Тобто я от так нашорошила вже вуха, все, я готова тебе слухати. I'm all ears. Tell me what happened at the meeting. Я в повній увазі, розкажи мені, що ж там сталося на зустрічі. Okay, let's go to the next one. To hit it off with someone. To hit it off with someone. Але дивіться, ми не кажемо to hit it off, yeah? To hit it off. To hit it off with someone. Так, що ж таке hit it off? Вдарити та когось off.
Що це таке? Отже, to hit it off – це означає просто отак одразу, а, от з першого знайомства ви одразу стали, у вас одразу зав'язались гарні стосунки. Це може бути про друзів, і це може бути про другу, ну, половинку, наприклад, так? Частіше це, до речі, вживає саме про друзів. They hit it off right away and became good friends. Вони от одразу так класно um, якби зв'язали стосунки і стали хорошими друзями. Дивіться, ця фраза є стала, ми не кажемо hit uh, там something off, hit uh, там someone off. Просто to hit it off. Оце hit it off означає з першого разу зв'язати гарні стосунки, гарне знайомство. Okay, to, to hit it off with someone. Okay, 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 guys. Let's move on. To keep to a routine. To keep to a routine. Тут я думаю, що ви розумієте цей вираз, але теж класний вираз, щоб запам'ятати, знову ж таки, ось ми е, переходимо до такої теми про наші звички, так, про нашу рутину. She likes to keep to a routine, waking up and exercising at the same time every day. Тобто вона ніби дотримується, так, своєї рутини, свого розпорядочку дня. Тут, я думаю, що все зрозуміло. Number seven, to stick to someone's goals. Я знову у нас to. To stick to someone's goals. Угу. Що це? Приліпитись ніби, та stick, sticker, від слова sticker, до uh, цілей. Угу. Even though it was hard, he stuck to his goals and finally achieved success. Тобто він, ну, приліпився якби в переносному значенні, тобто він не слідував своїм цілям, так? Слідував, можна сказати, тобто слідувати з чимось цілям, to stick to someone, someone's goals. А, отож, навіть теж, от незважаючи на те, що це було ось так складно, він а, слідував своїм цілям і, зрештою, досягнув успіху. Так? So, to stick to someone's goals. Very cool phrase. Then, also let's continue talking about habits. Продовжуємо говорити про звички. So we can uh, follow a habit, we can have habit, right? But uh, we can also break a habit. Yeah. So we can have or follow a habit, and we can break a habit. Нас може от звичка, ми яку наслідуємо, так, але тоді щось пішло не так, і ми хочемо кинути цю звичку, так, або кинути погану звичку. To break a bad habit.
So to break a habit, we can also say to kick the habit. Kick, знаєте, як удар ногою, kick. Тобто ми можемо звичку а, кинути так якусь погану звичку. To break або kick the habit. She's trying to kick the habit of smoking and live a healthier life. So, and also we can say she's trying to break the habit of smoking. І зверніть увагу, у нас тут є прийменничок of, yeah? To kick the habit of something, yeah? I would like to kick the habit of uh, uh, getting to bed late, yeah, for example. Okay, so to break or kick the habit of something. Very nice. Okay, number nine. To get distracted. To get distracted. І бачимо тут у нас такого чоловіка, який, типу, щось куча в нього думок, так він відволікається. Тобто це відволікатися. Так? To get distracted. I often get distracted by my phone when I should be studying. І тут, до речі, дуже важливо от в цих collocations, в цих фразах бачити, точніше, знати, вивчати ще, який в нас далі йде preposition, тобто прийменничок. Бачимо, що тут у нас є by, так? Тобто а, відволікаюся чимось. We need this by my phone. Тобто я частенько відволікаюся так на свій телефон, коли я маю навчатися. So to get distracted, відволікатися. And the last one, guys, can you imagine that? Okay, to beat the dead horse. Я це також чую дуже часто від однієї американки з Техасу. Окей, не дивно, що з Техасу, так, про коні. А, ось, так, що ж це таке? Бити, а, бити мертвого коня. Що ж це може у нас означати? Ану, подумайте, дивлячись на цей приклад. We've discussed this topic enough. There's no point in beating the dead horse or a dead horse, yeah? So, ми вже достатньо обговорили цю тему, і немає ніякої причини, що, що робити? Бити мертвого коня. Бити мертвого коня не потрібно, так? Ну, нелогічно. Отже, нашою, нашим таким еквівалентом української мови можемо, ми можемо передати це а, товкти воду в ступі, або ж а, переливати з пустого в порожнє, або ходити о коляса. Так? Тобто це якби робити щось, що ну, немає ніякого сенсу. Ми вже це все обговорили, немає сенсу знову то саме робити. Так? Знову повторювати це все, знову ходити о коляса. Так, тому Я сподіваюся, ви зрозуміли, і ця така асоціація так, про коня вам теж допоможе а, зрозуміти цю ідіому. Ще цей вираз ідіому, так, це саме ідіомка. Окей, very nice, guys. Я сподіваюся, ви записали собі, занотували, так, ці вирази, які ви не знали. Ти тепер знаєш десять крутих виразів. А тепер ходімо до практики. Практика в нас буде досить проста і швиденька. Дивись, ти будеш бачити на екрані ам, речення з пропуском. Твоє завдання подумати, який із наших виразів, які ми пройшли, має бути на місці того пропуску. Поїхали. Тобто ти можеш покласти на паузу, так, і собі написати або в голові подумати цей вираз. They hit it off immediately and have been close friends ever since. Так, клади собі на паузу, думай. I often get distracted by my phone while studying. Despite the challenges, she managed to stick to her goals and succeeded. I didn't go to work today because I was feeling a bit under the weather. We don't have a plan for the evening, so let's play it by ear. If we want to pre- if we want to finish the project on time, we need Mm-hmm. All right. Okay, we stopped here. If we want to finish the project on time, we need to meet the deadline. The students were all ears when the teacher started explaining the new topic. It's important to keep to a routine if you want to be productive. He finally decided to break or kick the habit of eating junk food. There is no point in continuing this argument. We are just beating the dead horse.
Okay, guys, well done. You nailed it. Congratulations. Ви пройшли цей тест. Напишіть в коментарях, до речі, нижче тут YouTube, так? Або мені особисто, якщо хочете, скільки у вас правильних відповідей із десяти. Це буде дуже цікаво почитати. Отже, ще одне практичненьке завдання для вас. Вам потрібно обрати п'ять виразів, які сьогодні були для вас новими. Якщо більше, то а, окей, може бути і більше, так, але постарайтеся п'ять-шість взяти нових виразів і скласти з ними персоналізовані речення, так? Тобто щось про вас, про вашу а, сім'ю, про ваших друзів, щось, що до вас буде промовляти, про вас, про ваше життя. І напишіть їх в коментарі нижче, я буду відповідати всім, все перевірю, якщо буде десь якісь теж помилочки, можу вам перевірити. Отож, не нехтуйте цією можливістю безкоштовно отримати від мене фідбек. Окей, і ми з вами майже завершили. Я вам хочу подарувати такий подаруночок, це супер пропозиція для тебе. Якщо у тебе рівень B один чи B один плюс, так, чи ти хочеш йти до цього рівня, ти близько до нього, то ми набираємо групки B один та B один плюс. І що я хочу тобі подарувати? Це додаткову знижечку до будь-якого абонементу. Мінус п'ять відсотків. Вона буде діяти до двадцятого вересня. Як отримати цю знижку, як взагалі дістатися більше деталей про групу? Прошу, пиши мені в дірект, так, в інстаграмі або, так, краще в інстаграмі. Напиши мені в дірект, і я тебе проконсультую стосовно твого рівня, стосовно групи, і тоді ти зможеш обрати будь-який зручний для тебе абонемент на групку і ще й додатково до цього абонементу отримати знижечку. Як на мене, це дуже класна пропозиція. Отож, дуже дякую тобі за увагу, за цей урок. Справді, для мене теж була честь провести цей час разом. Тут ти можеш бачити наші соцмережі, ти можеш підписатися, навіть не можеш, а якщо ти ще не підписаний, підписуйся на Інстаграм або на Телеграм-канал. І до зустрічі! Сподіваюся і вірю, що ми ще побачимося. Успіхів тобі в твоїй англійській та у вивченні цієї мови.